Компанія вже не може повернути їх. Як ви думаєте, чи буде, поважаючи себе компанія, ризикувати тим, щоб її якість десь викликала сумнів? Я думаю, навряд чи. Навряд чи. І так ми <clears throat> проговорили з вами про якість. Ось саме це мене і привернуло до компанії. Далі ми сказали з вами, давайте я почну ексклюзивність. Ну, так мені хочеться. В чому ж ексклюзивність? Хто мені підкаже, партнери, гості?
Це органічна компанія.
Ні, органічні є ще, Надя. Є компанії, які виробляють органічну продукцію.
Безплатна реєстрація.
Є також. І ще.
Подарунки отримуємо.
Це вже інше, то вже пов'язано із доступністю, а ми говоримо про ексклюзивність. Так, Людочка, мильний горіх. Так мало того, що в нас в основі ця рослина, яка росте в субтропіках і тропіках, там, ось головне ще те, що ця речовина, ця рослина, ось Надя допомагає їй, бачите, ось вона. А ось такий горішок. Його шкурка. Майже 40% мила, сапоніни. Так от його подробили, залили водичкою і. Але ексклюзивність не в тому, що воно милиться тільки, бо помить може багато чого із рослин наші предки користувалися. А ексклюзивність в тому, що воно іще і вбиває 14 видів вірусів, мікробів, бацил всяких, що для людини небезпечні. Це добре, да? А чому ексклюзивність, запитаєте? Та тому, що компанія запатентувала цю рослину. Вона викупила, одержала патент на право використовувати цю рослину в своїх засобах, миючих, пральних і так далі. І ще і в косметиці, догляд за тілом. Ось в цьому її ексклюзивність. Тому, коли я пропоную комусь, я кажу, ти такої продукції не купиш ніде. Вона ексклюзивна. А чого, ви вже знаєте. Далі ми говорили про доступність. Тобто, чи можуть <clears throat> людина наших середніх статків придбати таку продукцію. То для цього, знову ж таки, компанія подумала і що вона запропонувала. Правильно. Я не сказала, що ця продукція вся концентрована. Що таке концентрат? Олечка, я до вас буду звертатися, оскільки ви новенька людина. Ви розумієте, так?
Галина тоже.
І Галіна. Перепрошую, дуже задоволена, що вас аж двоє. І так, ну, уксусна есенція, понятно, що?
Да.
Що робили наші бабусі, прабабусі та ще й мами, поки уксусу не було? Розводили водичкою і получали літри уксуса. Той самий принцип. Концентрація інгредієнтів настільки сильна, що його треба розводити водичкою, і ти купуєш, наприклад, один банячок літровий, розводиш на 5 літрів і одержуєш 5 літрів. А дехто вмудряється і 6. Ну, це вже як хто захоче. І так, про доступність. Скажіть, будь ласка, у кого 21 і вище
Кар'єра.
Кар'єра? Піднімайте, піднімайте. Оля, поверніться. Вам видно, Оля? Галина, так? Бачите, практично всі. Але підніміть руку, хто пенсіонер. Це що, самі заможні люди в нас?
Да.
Да, виходить. І тому, коли мене питають, скільки коштує ваш засіб, я кажу, мені безкоштовно. І це правда. Тоді от людина там щось сумнівається, може вона каже, коли почула ціну, їй дорого. А я кажу, тоді, будь ласка, роби те, що я роблю, і будеш безкоштовно нею. Що значить, Оля, безкоштовно? Це значить, що я не тільки для себе, як казала Руднєва, знайшла в голод амбар із зерном і сама тихенько там живу, а люди вмирають з голоду. Да? От так каже, люди, коли говорять, що а я нав'язуватися не хочу, то каже, я просто знаю, що це хороша продукція, нічого нікому не говорю, щоб не нав'язатися. От, і в результаті сама здоровішаю, сама повнішаю чи худішаю, неважливо. А от, але нікому не скажу, бо я нав'язалася. Ось. У мене було так, що жінка дізналася про продукцію, а дві сусідки, вибачте, попа от попу городи їхні. Вона каже, а чого ж ти мені не сказала? Я прийшла до них на вулицю, розказувала про продукцію, а вони живуть. Та користувалася, та промовчала. Це я на той рахунок, що краще говорити. І так ми говоримо про доступність. І ще, чому доступна? Та тому що наша компанія, <clears throat> її виробництво ніколи, на її виробництво продукції компанія ніколи не залучала кредити. А що таке кредит? Кредит куди на чиї плечі лягає завжди? Навіть якщо відкрився магазин, йому треба відбити цей кредит. А якщо він його відбиває, то тільки споживач за це платить.
Тому, коли кажуть, що вона така щедра, наша компанія, що вона ще і програма подарункова, не акція, не одинажди, а програма подарункова, при якій ти купуєш і тобі одержують подарунки. Вас хоч раз догнали в АТБ чи в Сільпо і сказали: "Ой, ви в нас купилися, візьміть ось вам подаруночок". Ну, якщо і буває, то два фері дають, а третє в подарунок. Таке буває. От. І тоді людина каже: "Я вже поки фері не з'їм, вашим користуватися не буду для миття посуду". Кажу, коли ти його доїсиш, уже тобі це не понадобиться просто. Ти вже угробиш своє здоров'я таким чином, що вже ти будеш думати, як його піднімати. І так ми тільки що сказали про доступність. Так? Є такий момент. Ну і останній момент, як би не якісна була, якби вона була дорога і навіть ексклюзивна, але я її скуштувала, а вона не спрацювала. Буде в мене прибуток? Не буде. Ви правильно сказали, ефективність. І от я зараз вам покажу, що таке наша продукція. Це у нас зеленка. Ви маєте до лікарні ніякого відношення, Оля? От, бо я б тоді вам за халат сказала, ну раз ви не маєте відношення, ну до торгівлі білий халат може бути. Так, ну це, скажімо так, де ваша? Ви чим стираєте? Тайд, Аріель, що?
Ваш.
Ага, так ви вже, значить, хтось не сидів і не жував собі там хлібець мовчки, а поділився з вами. А до цього чим пробували?
Та много чого.
Багато чого. Ну, якщо я вам скажу, що компанія, так, і ось бачите. Отак. Я просто скажу, що перший продукт, з яким компанія наша вийшла на ринок, це був пральний порошок. Причому не просто пральний порошок, а безфосфатний порошок. Що таке фосфати, ПАВи, вам також відомо, Оля? Відомо. Те, що ми вже воду не можемо пити, а купуємо, вже ясно. Я так думаю, що такими темпами, як ми забруднюємо нашу планету, скоріше всього, повітря ми також будемо купувати. Ось. Тому ось перший порошок, і я переходжу до пральної програми. Що має компанія для прання? Вона має, я буду одночасно і говорити, і так перші це були такі для білого і для кольорового. Якщо кольоровий, то ви через декілька пранів побачите, що ваші цвітні, да, кольорова білизна стане яскравішою, поновить ваші Далі, ну, якнайменше кілограм нашого порошку прирівнюється до 6 кілограмів Аріеля там чи Тайда. Чому? Бо це концентрат і його треба оце скільки. Ви це теж вже знаєте. Так? Ось, це є. Появився пізніше оцей для прання фіранок, занавісок і штор. Я дуже його люблю, і сьогодні я хочу і продемонструвати, ось я з дому взяла, як він працює. Для цього у мене десь пляма появилась, наприклад. Що я зробила? Я його посолодила. Єдине, що я хочу вам зазначити, що оці порошочки, вони з мильним горіхом і вони люблять гарячу водичку. Ну, я думаю, це не проблема. Ось так я собі налила. Все. Надюша, там є ложечка, будь ласка, якщо можна. Поки хай воно працює у нас з вами. А у нас ще ж, ну, поки Галина, ви сказали?
Да.
Галина, ви яким порошочком?
Аріель.
Аріель. Ну, він не дешевий, наскільки мені відомо, да? Ось. Тому я ж все ж, якщо не дешевий, значить там повинна бути якість, ефективність. Ну, ексклюзива вряд ли ми знаємо, що там не буде, судячи по всьому. От. А от ефект я не знаю.
Запах хороший, запах.
Запах хороший, у вас так. Ну, у нас для запаха я скажу, що треба. І так, Галина, це ваша машина стиральна, це моя. Так. Сюди я покладу свого порошочка, я буду з цим сьогодні працювати. Я покладу більше, для того, щоб швидше у нас час. Скільки там у мене ще? Подивіться, будь ласка.
Кончилось.
Все? Вже я пішла 20? Все, закриваю тему.
Пластиковий стакан обережно.
Ось так. Нічого не помічаєте?
Почему? Помічаємо.
Помічаєте, так? Да? І так, поки воно трошечки я йому дам попрацювати, я просто скажу. І так, сипучий є тут? Є. Далі, є унікальний для стірки чорної білизни. У мене син любить дуже чорне, то тільки цей. Не треба 15 разів полоскати, і не буде внизу той ободочка, коли стікає великі наші речі. Це виходить. Да, що ще сказати? Оцей активатор, він разом із, він чистить нашу машину. Оці всі нальоти, вапняковий який, вони знищують нашу машину стиральну. Тому, будь ласка, у нас є такий, от, вони разом і працюють. Зрозуміло, так? Ось таким чином. І далі <clears throat> йде нове покоління.
Це порошки, які працюють не в кип'ятку, а в холодній воді. Ось вони. І для кольорового, і для білого. Ось таким чином. І в завершення у нас є ось такий кондиціонер. Я його просто. Ні, не буду давати нюхати, він давно відкритий. І в ньому вже нема запаху ніякого. Тільки Так що ось такий кондиціонер, це щоб у вас був аромат. І так, показала, де наша. Будь ласка.
Чудесно.
Все.
Вау!
Єсть. І тут я вам теж продемонструвала. Умови в нас були одинакові. Це спрацювало, я закінчила стірку, а ви ще стираєте, стираєте, а руки щочки біжать. Все. Питання, будь ласка.
Давайте поаплодуємо.
Давайте.